Практика «Свобода вітру», легкість тіла, контроль над внутрішнім рухом та мудрості у виборі власного темпу. Сядьте або знайдіть зручне положення. Вирівняйте спину. Встановіть чистий намір. Я обираю свій власний темп і довіряю своїм зернам. Я хочу рухатися по життю з легкістю та грацією. Пам'ятайте, що ваші думки мчать верхи на вітрах, як вершник на коні. Скеруйте вашу увагу на свою внутрішню енергію або вітер. Це тонка фізична енергія, що є рухом всередині тіла. І зосередьтеся на свадхістана чакрі. Вона розташована на рівні куприка чи 4 пальці нижче пупка зі сторони хребта. Відчуйте, як елемент вітру асоціюється з легкістю, з якістю легкості. І уявіть, що ваше тіло втрачає вагу, стаючи легким, як світло. Збалансований вітер приносить спокій у ваші думки та емоції. Зверніть увагу на ваше дихання. Це прямий зв'язок з нашим внутрішнім вітром. А виберіть, як вам рухатися сьогодні – прискорюватися чи сповільнюватися. Якщо ви відчуваєте стрес чи тривогу, свідомо уповільніть дихання та рухи, щоб заспокоїти вітер. Усвідомте, що якщо ви форсуєте рух або дієте під впливом гніву, ви ризикуєте створити надлишок енергії вітру. Але коли ви рухаєтеся спокійно і з наміром, ви сієте позитивні зерна, що змінюють ваше сприйняття світу. Направте свою увагу на цей вибір – рухатися з легкістю, спокоєм та впевненістю. Це усвідомлена дія, яка дозволяє вам створити досконале тіло, розум та світ.
Зробіть глибокий вдих. Несіть цю свободу вибору та внутрішню легкість у свій день, довіряючи силі своїх доброчесних зерен. Практика завершена.